Значить так, у нас є оце от це саме маккофе cafe pho, яке ми вже з вами пили. У нас є 4 дебільні чашки, якраз на 4 рецепта. Перший рецепт кафе суанон. Маккофе беремо. Раз. Оп, бульк. Та ти що? І 150 мл гарячої води. Оп. Так, перший є. Другий рецепт. Холодна кава з льодом кафе суада. Це той же самий рецепт, але додається просто лід. О, а тут унітазик маленький, воно не влазить нормально. Змивай, влізе.
<laughs>
Так, наступне. Знову згущене молоко і замість води кокосове молоко.
Постав в мікроволновку його на хвилину.
Турбо. Погнали.
Турбо?
Угу.
Виключи, воно щас взорветься, Філіп.
Ой, воно вже кипить!
Блядь, там воно порозливалось чи що?
Ні. Це у нас кафе Дуа.
<laughs>
Що ти ржеш?
Тому що, блядь, де ти ці назви познаходив?
І четвертий.
<laughs>
А, четвертий без назви, до речі.
Так, давай, то тобі називається.
Четвертий коктейль називається кавовий десерт з морозивом то тобі. Морозиво у нас трішки підтануло, але нічого страшного. Це ми перемішуємо, кава у нас вже запарилась, з морозивом все супер получилось. Ну що, я вас вітаю, у нас є 4 унікальні новинки. Давайте дегустацію проведемо. Це класичний рецепт, тільки зі згущеним молоком. Солодко, дуже солодко. Я б сюди ще води трішки долив. Наступний холодна кава з льодом. Це те саме, просто холодне.
Вкусно, холодне вкусніше.
Смачніше тобі?
Угу.
Це у нас кокосове молоко, да.
Кокосовим молоком і без згущенки.
Це згущенка теж.
А вона не розмішана, значить, тому що мені не так солодко і мені нравиться.
Да, воно тягнеться тут. Четвертий рецепт кавовий десерт з морозивом то тобі називається. З морозивом все смачно.
Всі коктейлі убрать згущенку, я б даже випила нормально. Ну, якщо ви солодке любите, щоб жопа зліпалась, то, конечно, можете со згущенкою. А мені всі сподобались по смаку, але по солодкості дуже солодко згущенка.